Селидове чи не щоденно потерпає від обстрілів окупантів. Тут уже немає ані однієї вулиці, де б не було розтрощених будинків. Ввечері 26 травня місцеві знову здригнулися від потужного вибуху.
Що це бомблять? Що казати? Ночами покою нема ні днем. Пів кухні відпало, все побило. Що казати ще?
Дома были, конечно. Уже отдыхали. Резкий хлопок, посыпались стекла. Ну, мы через дом, а там, где прилет. Так что, ну, так, и двери, и окна.
Спали. Слышим, упала клетка с попугаем. Подняли, открываем двери, выбила дверь, окна полетели. Вот такие дела. Теперь получаем помощь.
За інформацією правоохоронних органів, окупаційні війська обстріляли місто Селидове керованою авіаційною бомбою. Внаслідок обстрілу пошкоджено 11 приватних житлових будинків. В одному з дворів виникла пожежа.
Постраждало одне приватне домоволодіння, загиблих та постраждалих людей немає. Будівля була нежитлова.
Наразі на місці працюють фахівці ДТЕК та усі відповідні служби. Ліквідація наслідків обстрілу триває.